Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо!
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні наш Боня пропонує вам пограти в гру, яка називається «Скажи навпаки». Боня буде показувати вам малюнки, а вам потрібно буде сказати те ж слово, що воно значить, але навпаки. Готові грати? Тоді ми розпочинаємо. День. Правильно, ніч. Небо. Що буде навпаки? Правильно, земля. Вліво. Вправо. Розумнички. Далеко. Близько. Холодне. Гаряче. Солодке. Солоне. Біла кулька. Чорна кулька. М'який. Твердий. Великий. Маленький. Швидкий. Повільний. Молодці, малята! Вам сподобалось грати в цю гру? Так, нам також сподобалось. Ви великі розумнички. Але ця наша цікава гра вже підійшла до завершення. А зараз нам з Боною час йти, щоб придумати для вас ще багато цікавого.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з Боною час прощатись. До нових зустрічей, малята!